Я зрозуміла. Міранте. Ось ми зараз будемо чекати.
Едем.
Ми трішки попливемо на човні, а далі пересядемо на автобус вже на материку.
Між островами тут пересуваються на човнах. Це єдиний спосіб дістатися кордону.
Так.
Так.
Ми прибули до Ельміранте. Ось зараз будемо чекати е, автобус до Cahuita, до нашого е, кінцевого пункту призначення в Коста-Ріці. Людей були проблеми, оскільки їх трішки обманули і заставили платити двічі. Таке, подивимося, що як у нас піде справа.
Головний лайфхак – перекуси мультфільми рятує будь-яку подорож.
Дісталися ми до е, нашого містечка CostaRica. Так, така цікава е, плетені такі корзинки. Ось так. Так. Я так розумію, що людей в них небагато, того що зараз низький сезон.
Це по, по цій баночці. З цієї сторони, з іншої, з іншої, да, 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 да. І не тою стороною, чорною. Так.
Вчора у нас був дуже насичений день, але зараз все більш детально і по порядку. Під'їхавши до панамського кордону, ми вийшли з автобуса, до міграційного віконечка підійшли. Нам поставили штампи, що ми виїхали з країни Панама. Потім ми переходили міст через річку, і перейшовши міст через річку, ми вже на території Коста-Рики опинилися. Там теж ми підійшли до міграційного віконечка, нам поставили штамп, що ми в'їхали. В мене лише запитали, які у вас плани щодо Коста-Рики. І це все. А я читала про жахливий стан мосту, що там такі діри. Я така, о Боже, як я маю з маленькою дитиною яка, ну, не перескочить, там і навіть дорослому страшно переступати через ті дірки в тому мосту із рюкзаками, це все здолати, але міст на сьогоднішній день в гарному стані, його відремонтували, видно, що там вже новий асфальт поклали, от тому абсолютно жодних там проблем перейти його немає.
Ми зупинилися в готелі за шістдесят вісім доларів на ніч. Найважливіше для Віктора тут – басейн. Він би не вилазив звідси весь день.
Пробули першу половину дня в готелі. Зараз йдемо на пляж подивитися, де пляж, що там за пляж такий.
Пошли.
Ось це така наша дорога з
Зараз я приходу.
нашого готелю. Ось наш готель
Мама, тримай меня.
до пляжу. Давай. Це місцеве населення так проживає.
Кам, камень и сбью ее. И, и мне будет больно об голову. Это, эти рукой будет болеть голова.
Ага, я зрозуміла.
Я, я ее сбью. Чтобы ее не было. Ее не было. Я электрика.
Ну, лінія електропередач, вони передають електричество.
And you can take the, the boy for a ride around the town if you want, you know, in the tuk-tuk. I think he would love it, right?
No, thanks. Yeah. Таке як на, набережна, я не знаю, що це набережна, набережна. А тут же починається ем, національний чи парк, чи щось такого там плану. Е, де не е, починається національний парк, то тут підхід до берега ось такий е, кам'янистий. Не дуже добре в ньому купати, ну, заходити, напевно. А, і там ще й каміння в морі навіть вон там виглядають. А нічого страшного, що ти вже мокрий? Не знаю, можливо, це тільки Cahuita в тому місці, де ми, чи так скрізь, але порції в закладах харчування надзвичайно великі. Вчора, сьогодні замовляли в різних місцях їжу. Вчора в закладі їли, принесли отаку от тарілку <laughs> тої пасти. Можна всю сім'ю, напевно, нагодувати тою тарілкою. Але і ціни, вам хочу сказати, такі самі, як, в принципі, в Європі, не дешевші. Ми прийшли сьогодні в цей національний парк, зареєструвалися, заплатили донат, от, і тепер Е, йдемо подивимося, кого ми тут зустрінемо. Кажуть, що дуже багато має бути лінивців. От, я, правда, маю одного у Празі, то а, не знаю, наскільки мені ще треба дивитися. <laughs> Але побачимо, може тут якісь інші є. А, до речі, що тут дуже має бути багато мавпенят. От. У мене теж є одне мавпенятко, тому
Я, я тебе не, не хватит штрафувати. Не хватит.
якщо люди збираються десь кучкуються на стежці та дивляться на гору, дивляться на гору, то це означає одне: там є або якесь мавпенятко, або якийсь <laughs> лінивець. То ми йдемо туди і теж починаємо задрати голову <laughs> на гору. Он як там в даному випадку. Всі дивляться туди.
Мам.
Tocarla y estar en el sendero. Cuida al niño que esté en el sendero, ¿sí?
Е, е, я, я.
Let the baby stay in the because there are vipers all over.
Щойно мені знову зробили зауваження, що дитина має бути поруч біля мене, чуть ли не тримати я її маю а, за руку, тому що це дуже небезпечно, тра-та-та і так далі. Е, мушлі зможеш знайти, да. Йдеш по стежці, за межі стежки не виходиш. От такий тут пляж. Дитина вже забрала червоний е, прапорець, треба йти його виховувати.